Він був художником від Бога. Його картини не змогла б вмістити жодна величезна галерея світу. Його роботи – окраса знаних виставок та приватних колекцій в Україні, Німеччині, Франції, Канаді, Японії, Голландії. Гідно пройшовши земний шлях після важкої хвороби на шістдесят восьмому році життя, відійшов у вічність наш земляк, палкий патріот України Анатолій Миколайович Риженко. Виважений, завжди мав власну думку, не заангажований ні в житті, ні в творчості, інтелектуал, естет, оптиміст і в усьому справжній. Творив у прилуцьких художніх майстернях, зорганізував художній салон. Учасник всеукраїнських міжнародних арт-фестивалів, виставок. Анатолій Риженко залишив по собі величезний творчий спадок художніх робіт. Світлі спогади як про добру, чесну людину, яка своє серце віддавала іншим. Митця пам'ятатимуть земляки, шанувальники таланту пана Анатолія.